Вишиваючи чоловічу сорочку, мені спало на думку зробити якусь мережку, яку я ще не робила. Ось бачите, яка мережка? Назвала я її мережка Ретязь, тому що ми по мережці вишиваємо швом ретязь. Зараз трішечки покажу, як вона робиться. Дуже проста мережка. Спочатку ми обкидаємо, ну, в моєму випадку десять ниточок. Ось бачимо, так? десять ниточок ми качалочками обкидали, потім починаємо обкидати стовпчики з двох сторін. Обкидаємо стовпчики ось так. Тобто дві ниточки, ось тут у нас дві ниточки. Це ми обкидаємо стовпчики з однієї сторони дві ниточки і з другої сторони дві ниточки. Посередині у нас залишається шість ниточок, з якими ми зараз будемо працювати. Але, дивіться, тут ми зробили ось, тут ми вирізали одну ниточку і одну ниточку. Це вже ось мережка, да? І у нас залишилося чотири ниточки. Тепер починаємо робити. Ось, стовпчики у нас обкидані, по одній ниточці вирізано і в, і в центрі чотири ниточки. І тепер ми будемо робити шов ретязь тільки по мережці. Ось таким чином. Дуже просто. І виходить така оригінальна мережка. Не широка, але також її можна робити на будь-яку кількість ниточок. Це все залежить від вашої фантазії. Ось так і йдемо. Вишиваючи той же самий, ось у мене шов ретязь тут, вишиваючи той же самий ретязь, але тільки по мережці.